Ну, а президент США Дональд Трамп різко розкритикував, не вперше, не дивно, але знову свого попередника Джо Байдена за заборону, уявіть, Україні атакувати Росію. Він заявив, що така позиція фактично позбавила Київ можливості перемогти у війні. Про це Трамп написав у своїй мережі Truth Social. В дописі він порівняв ситуацію зі спортивною грою, де команді дозволяють лише захищатися, а не нападати. Ну і за словами Трампа, виграти війну без ударів по країні загарбниці неможливо. Американський лідер також додав, що попереду чекають цікаві часи, каже Трамп. Нагадаю, що адміністрація Білого дому дійсно не вда-, не давала, не дозволяла Україні завдавати ударів вглиб російської території американською зброєю до осені дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, як буде далі, залежить, вочевидь, від Трампа вже.